Ви маєте магазин і торгуєте товарами INTEX. Тоді нам саме час познайомитись. Ми офіційне представництво INTEX в Україні.
Одразу до суті. Співпраця з нами – це ціни від виробника, без посередників та переплат. Заробляйте більше до 25%. Повний асортимент, всі новинки та жодних обмежень. Швидке постачання. Почніть продавати раніше. А ще офіційний контракт, що захищає від додаткових моніторингів. Сервісна підтримка, у разі чого питання не до вас, а до нас. Та супровід на всіх етапах. Ми поруч на кожному кроці.
Мінімальне замовлення складає всього один контейнер. Розглянемо детальніше співпрацю на кожному етапі.
Ви оформлюєте замовлення, і воно тієї ж миті потрапляє безпосередньо на фабрику. Поки ви сплачуєте рахунок, наші менеджери допоможуть вам із оформленням всіх необхідних документів та проходженням фінмоніторингу.
В цей час ваше замовлення вже виготовляється на фабриці та готується до відправки.
Звісно, ми попіклуємось про організацію відвантаження. Не встигнете кліпнути, і ось товар вже прямує у зручний для вас порт.
Одеса, Констанца або ж Гданськ. По прибуттю в порт контейнери перевантажуються на авто.
Ми допоможемо із логістикою, транзитом, а також підбором брокера і оформленням документів на митниці.
Кілька підписів, печаток, і ось товар вже на складі вашого магазину. Оу, ледь не забули. При настанні гарантійного випадку ви також звертаєтесь напряму до нас.
А детальніше про сервіс INTEX вже у наступному відео. Замовляйте товари INTEX без посередників. Це швидко, вигідно та надійно.